Привіт, привіт! Сьогодні поговоримо про гарячу тему – ціни на житло в Польщі. Всі хочуть жити комфортно, але з цінами зараз не все так просто. Квартири і будинки у Польщі у двадцять четвертому році стали дорожчати, і це може вплинути на плани багатьох. Давайте розберемо, що відбувається, чому ціни так ростуть і що з цим робити. Тож, чому ціни ростуть? Житло в Польщі стало дуже затребуваним. Його шукають як місцеві, так і іноземці, як студенти, які приїхали на навчання, так і українці, які тікали від війни та знаходяться в пошуках житла. Коли попит великий, а будувати швидко не встигають, ціни ростуть. Ситуація така, що навіть вторинний ринок стає дорожчим. І у деяких містах ціни на квадратний метр вже перевищили п'ятнадцять тисяч злотих. Це означає, що купити квартиру або навіть орендувати стало дуже дорого. Отож великі міста, як Варшава чи Краків, зараз по ціні можуть позмагатися з європейськими столицями. Ціни піднялися майже по всій Польщі, але є різниця між регіонами. Найдорожче житло у великих містах і туристичних зонах – Краків, Варшава, Гданськ. Наприклад, у Варшаві квадрат може коштувати понад шістнадцять тисяч злотих, а в менших містах, таких як Білосток чи Катовіце, ціни трохи нижчі. Однак і там вартість зросла, тому не можна сказати, що житло дуже доступне. Хоча, якщо порівнювати з такими містами, як Краків, де ціни зросли до двадцяти п'яти відсотків за рік, то ще й не так лячно від цін в маленьких містах. Все ж таки це величезний стрибок у ціні. Чи впадуть ціни найближчим часом? Чесно кажучи, прогнози поки не дуже втішні. Аналітики не очікують значного зниження цін. Деякі забудовники пропонують знижки, але це не масове явище. Ситуація виглядає так, що навіть якщо забудовники запропонують невеликі знижки, то в порівнянні з великими цінами знижка не є відчутною. Загалом житло буде залишатися дорогим, особливо у великих містах і популярних районах. Різке зростання цін на житло означає, що багато українців, які планували купити квартиру, тепер не можуть собі цього дозволити. Навіть оренда стає дорожчою, адже зростає не тільки купівля, а й ціни на оренду. Для багатьох це означає, що Польща стає менш доступною і заодно не такою привабливою для життя на довгий проміжок часу. Хтось може вирішити повернутися в Україну або ж шукати країни з більш доступним житлом. Що можна зробити зараз? Як покращити своє становище? Якщо ви орендуєте житло, спробуйте домовитися про довгостроковий договір оренди, зафіксувавши одну ціну на довгий проміжок часу, щоб тим самим убезпечити себе від підвищення цін. А якщо думали про купівлю, можливо, варто почекати стабілізації. Також є варіант розглядати менш дорогі міста або передмістя великих міст.
Було цікаво, тож ставте лайк, діліться своєю думкою у коментарях та підписуйтеся на наш канал, щоб залишатися в курсі всіх новин і порад.